Добрий день, сьомий клас. Пояснюю, як виконувати домашнє завдання на телефоні. Для цього ви скачуєте завдання із єдиної школи, відкриваєте і читаєте. Вам потрібно створити на Google диску текстовий документ з описом поняття хмарні технології та відформатувати його. Що ви робите? Ви відкриваєте Google Диск. У кожного він знаходиться в різному місці. У мене, наприклад, у групі Google. Він має вигляд різнокольорового трикутника з написом «Диск». Натискаєте на нього. І перше, що ви робите, перевіряєте, чи ви зайшли під своїм аккаунтом. Тобто вгорі ось отут, в кружочку, він може бути іншого кольору, не обов'язково зеленого. Ви повинні перевірити, щоб була перша літера вашого імені. Якщо там відображається у вас чоловічок, це означає, що ви не війшли в свій аккаунт. Тобто ви спочатку заходите в свій аккаунт, прописуєте свою електронну пошту Google, а потім тільки заходите на диск. Після того, як ви зайшли і перевірили аккаунт, перед вами робоча область Google диску, ну, телефонного варіанту. Для того, щоб створити Google документ, ми натискаємо на оцей знак додавання, який знаходиться внизу і справа. Натиснули, відкривається меню, в меню ми вибираємо документ. Після того, як вікно Google документа відкрилося, нам потрібно ввести слова «хмарні технології». Вводимо. Так. Після того, як ми ввели слова, нам треба відформатувати уведений текст як заголовок першого рівня. Для цього ми виділяємо уведений текст, натискаю, затискаю і потім хватаюся за синенький кружочок і протягую, щоб виділити одночасно два слова. Після цього натискаю на букву А вгорі і відкриваю випадаючий список, де звичайний текст. Ви бачите, тут є заголовок, підзаголовок, заголовок першого рівня, заголовок другого рівня, заголовок третього. Нам потрібно вибрати заголовок 1. І ви бачите, як змінився наш текст. Що ми зробили? Ми з вами відформатували. Ми одним рухом змінили і розмір шрифту, і вигляд шрифту, і сам інтервал між абзацами. Після цього ми знімаємо виділення Натискаємо Enter, і нам потрібно увести опис поняття хмарні технології з тексту вашого підручника. Він знаходиться у вас, цей опис, на сторінці 39, тобто відкриваєте свої підручники, знаходите сторіночку 39 і переписуєте, що ж таке хмарні технології. Я, щоб зекономити час, писати не буду, я вже набрала цю інформацію раніше і просто її вставлю. Тепер нам треба відформатувати цей текст. Ми його виділяємо, весь текст. Тепер ми повинні, знову натискаємо буковку А, і ми повинні вибрати спочатку вид тексту. Нам пропонується в заданні Джорджія вибрати. І розмір нам пропонують 14. Ви бачите, як змінився наш текст. Після того, як ви його змінили, тобто відформатували, ви можете зняти виділення і закрити наше віконечко. Далі нам пропонують з вами перейменувати файл. Всі створені Google документи називаються просто новий документ. Для того, щоб дати йому своє ім'я, натискаємо на три крапочки, які знаходяться справа вгорі. Натискаємо на олівчик, який знаходиться справа вгорі. І тут нам пропонується автоматично хмарні технології, але нам потрібно написати своє прізвище. Пишемо. Написали своє прізвище і натиснули ОК. Так, і останнє завдання, яке нам треба зробити, це нам потрібно надати доступ до цього документу. Якщо ви уважно прочитаєте презентацію, то ви знаєте, що до електронних документів, Google документів можна надати спільний доступ. Для цього ми натискаємо знову на три крапочки вгорі. І в нас є така команда, як доступ і експорт. Натискаємо, і тут ми вибираємо команду «Відкрити доступ». Натиснули. Зараз цим документом можу користуватись тільки я, але як я виберу без совместного доступу і змініть, виберу списочок, і тут на мене є така команда, як «Доступно тим, у кого є посилання». Вибираю.
Зараз він подумає і зробить мій документ загальнодоступний. Далі зверніть увагу, є можливість вибрати іще категорію доступу. Тобто читатель – це коли ви можете тільки читати, ви маєте доступ до мого документа, який знаходиться у мене на Google диску, але ви тільки читати його можете, не редагувати, не видаляти ви його не можете. Наступне – це коментатор, коли ви можете написати свій коментар, а сам текст змінювати ви не можете. І останній – це редактор, коли ви можете повністю змінювати текст. На даному етапі у нас, кажеться, не вказано спільний доступ і не вказано, який він може бути у нас. Хай у нас буде просто читатель. Можете вибрати, звісно, і редактор. Тоді я буду мати змогу вам написати прямо в вашому документі. І повертайтеся до свого документа. Закрити. Тепер, щоб знайти посилання на ваш документ, ми знову натискаємо на три кнопочки, знову вибираємо команду «Доступ» і «Експорт». І тут у нас є команда «Скопірувати посилання». Після цього ви заходите в єдину школу, і там, де ми пишемо текст, вставляєте це посилання. Або заходите на Viber, знаходите мене і вставляєте це посилання мені в повідомлення. Ну, наприклад, як я от зараз знайшла ваш клас сьомий і вставила повідомлення. Все, після цього ваше домашнє завдання буде вважатися виконаним. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення. Бажаю вам успіхів. До побачення!